Знаходимося ми на завершеному об'єкті. Це просторий та стильний будинок. Давайте разом подивимося, що ми тут зробили. Розпочнемо з коридору. Перше враження дуже важливе, і воно тут приголомшливе. Хлопці встановили парящу стелю, що додає легкості та простору. Стеля ніби парить, неймовірний ефект. І це лише початок. Кухня — справжнє серце будинку. Швиденько розповідаємо, що ми тут зробили. В даному випадку ми йшлися по меблям, і виглядає все дуже мінімалістично. Острів. Тут встановлені підвісні люстри, що створюють затишок та справжній акцент у дизайні. По центру стелі в нас встановлені світлові лінії такої вражаючої форми, вони забезпечують рівномірне освітлення та створюють естетичний вигляд. А для сімейних вечорів над обіднім столом встановлена декоративна люстра. Крутий результат, правда? І це лише перша частина огляду. Скоро покажемо вам ще більше деталей цього будинку.